Квіти, цифри, фігури казкових персонажів, фонтани. І це далеко не все, що майстриня з Мирнограда робить своїми руками, використовуючи лише повітряні кульки і насос. Всі її вироби яскраві, різнобарвні, об'ємні, до них хочеться доторкнутися, бо вони випромінюють тепло і позитив.
Мене звуть Людмила, я займаюся повітряними кулями. Це квіти з повітряних куль, декорації з повітряних куль і ну, все, що зв'язано з, з повітряними кулями. Більш за всього йдуть квіти. Це незвичайно, це яскраво. Ось. Йшли ми до цього, у мене маленькі діти, і коли створювали свято для діточок, це створювалося своїми руками. Потім став з'являтися інтернет, це навчання. Навчання займало дуже багато часу, тому як повітряну кулю береш до рук, вона то лопалась, то здувалася. Має вона таке свойство. Але потрошку, навчаючися, ну, прийшли вже до більшого.
Твістинг – саме так називається мистецтво створення фігур та композицій з довгих повітряних кульок, яке Людмила опанувала ще понад десять років тому.
На першу квітку це було у дві тисячі дванадцятому році. Я на три квітки витратила цілу ніч. Це були ромашки, які мені було дуже принципово зробити, але цілу ніч я крутила ці три ромашки. Я витратила тоді на три ромашки цілу сто штук цих куль. І я думала, що ну все, ну я не можу, вони просто все, я ніколи цього не зможу зробити. Ні. Ми зроб-, я зробила, потім це часу стало тратитися менше. Ну, зараз ромашку можна за декілька хвилин зробити, да? Троянду там, десять хвилин, велику квітку, може, й двадцять, да? Ну, якусь нову квітку, яку ти вчишся, то ну, можна і годину, і дві витратити, але всьому можна навчитися. Як виявилося, в будь-якому віці навчитися можна.
За словами майстрині, технічні навички здобуваються досить швидко, але куди важливіше мати почуття прекрасного. Слід знати, які кульки поєднуються за кольором і типом, як краще їх переплести, як закріпити, щоб композиція трималася.
Кожна куля обов'язково обробляється з, з клеєм, який не дає їй швидко здуватися. Так як натуральний латекс, він випускає повітря, не тримає його, за що чого куля дуже швидко здувається. Все. Тому обробляється повітряна куля, будь-яка, не заві-, не маю, це кругла куля, це куля для моделювання. Вона обробляється і з неї вже робиться там чи квітка, чи корзина.
Як розповідає Людмила, що відмінним засобом прикрасити будь-яке свято є повітряні кульки. Вони яскраві, об'ємні, легкі, відмінно створюють атмосферу радості, прекрасно монтуються в композицію, не вимагають особливих пристосувань до роботи. Тож сьогодні майстриня покаже майстер-клас зі створення троянди з повітряної кульки.
На неї потрібно три повітряних кулі, три-чотири, це вже залежить від того, як вона вірно надута, невірно, як вона буде. Ну і з троянд можна робити вже великі букети, маленькі букети, додавати їх до будь-якого подарунку, до гелєвих куль.
Скручування фігурок з повітряних куль – це веселе заняття, яке розвиває творчі здібності як у дітей, так і у дорослих. Майстриня каже, що для створення предмету декору з повітряних кульок в першу чергу потрібно засвоїти ряд правил. Для початку беремо насос та надуваємо довгу кульку. Затискаючи пальцем кінчик, ховаємо його всередину, щоб його не було видно. Обережно згортаємо перший пухирець. Ось так і виходить перша пелюстка. Далі пропускаємо через неї маленьку кульку, щоб вийшла серцевина. Таким чином формуємо кілька наступних пелюсток, які необхідно з'єднати одну з одною. Але тут не можна використовувати звичайний принцип послідовності, адже пелюстки у цієї троянди закріплюються не послідовно, а в деякому хаотичному випадку. Тому пелюстки слід просовувати одна в одну, щоб вони виглядали більш реалістично і справді нагадували троянду. Наостанок майстриня бере ще одну кульку та робить із неї стовбур квітки.
Дати ще донизу. Можемо додати сюди ще інший колір, вона була не однокольорова. Все. З таких троянд можна скласти букет і навіть цілі фотозони.
Використовуючи фантазію, можна зробити безліч видів квітів і використовувати їх в якості декору. Тож пропонуємо навчитися робити і вам такі квіти, щоб у вас завжди була можливість креативно привітати своїх рідних та близьких зі святами.